Наше будівництво в самому розпалі. Ми закінчили підготовку фундаменту та склали всі потрібні креслення, тож беремось за спорудження каркасу майбутньої оселі. Зовнішні несучі стіни та міжкімнатні перегородки разом з міжповерховим перекриттям утворюють міцну та надійну конструкцію, що відрізняється високою сейсмостійкістю. Архітектори компанії «Сервус» зазначають, каркасний будинок застрахований від деформації за рахунок відносної легкості сіп-конструкцій, чого не скажеш про цегляні та залізобетонні аналоги. Ще одним аргументом на користь такого житла є високі темпи будівництва в будь-яку пору року, а також можливість реалізації складних конструктивних рішень з мінімальними витратами. При спорудженні будинку з цегли практично неможливо отримати бездоганно рівні кути стиків стіна-підлога та стіна-стеля. Тому значна кількість часу та грошей замовника витрачається на додаткові роботи з гіпсокартоном чи штукатуркою. В той час як конструкція будинку за канадською технологією виключає утворення шпарин та нерівностей, а це, в свою чергу, дає змогу власникам житла використати більш естетичне оздоблення. Наприклад, відсутність шпарини стіна-підлога дозволяє відмовитись від класичного плінтусу та встановити практичний та красивий наличник. Втім, це не завадить приховати системи комунікації в стінах та під підлогою. Традиційні будівельні технології передбачають річний термін усадки конструкції перед початком оздоблювальних робіт. А це означає, що власник зможе заселитись в будинок лише через два роки. Житло «Сервус» придатне до експлуатації вже по завершенню будівельних робіт. До того ж, канадська технологія виключає використання будь-якої важкої монтажної техніки. Конструктивні особливості каркасного житла не накладають жодних обмежень на його майбутній дизайн. Саме тому будь-який будинок вашої мрії можна виготовити за цією технологією. Рівень теплоізоляції такого будинку визначає сам замовник. Компанія використовує лише якісні та екологічні теплоізоляційні матеріали, що дозволяють істотно знизити витрати на опалення такого житла в порівнянні з традиційним будівництвом. Зазначимо, що стіна каркасного будинку завтовшки десять-п'ятнадцять сантиметрів за показниками теплоізоляції є еквівалентною суцільній дерев'яній стіні завтовшки сорок п'ять сантиметрів або двохметрової цегляної кладки. Обладнати сіп-будинок можна будь-якими видами опалювальних та димохідних систем, в тому числі й камінами. Стіни каркасного будинку не промерзають взимку, тож оселю сміливо можна лишити без опалення на тривалий період. Витрати на опалення будинку «Сервус» у середньому складають сто-сто двадцять гривень в зимовий період, а в літню спеку в оселі зберігається приємна прохолода без встановлення кондиціонеру. Не впливають на мікроклімат в сіп-будинку і осінні зливи, адже такі стіни не пропускають вологу. На сьогодні каркасний будинок «Сервус» є найдоступнішим житлом. При мінімальних затратах часу, зусиль та засобів власники таких будинків отримують максимальний результат – економний, теплий та екологічно чистий котедж за ціною типової квартири.